Ну що, пацани, привіт всім! Вітаю вас! Сьогодні буде нестандартний коп. Коп майже в центрі Черкас. І ось в такому великому дворі. Город, місце старе, історичне. І будемо дивитись, що тут буде сьогодні. Ось пес у дворі такий, ротвейлер, здоровий вже. Тільки що у тьолки був. Коротше, її того і лежить ніякий. Місця тут багато. Мусору, думаю, теж. Гвозді будуть, кришки будуть. Ну, будемо тщательно колупатись і шукати. Значить, по прибору квазар F три від Івана Тараненко. І ось така маленька катушка двадцять на двадцять на п'ятнадцять кілогерц від Сані Рибакова. Якраз саме то для такої замусореної місцини. Перший сигнал був тільки що, ось така якась заглушка із нержавейки, било гарно. Може, щось цвітне, а тут типа резинова прокладка. Йдемо далі. Перед цим викопав кучу мусора. Там жесть на городі, що робиться, гвоздь на гвозді, блін, фольга, блін. Ну, пізніше покажу, а зараз я копнув ось такий ось обламаний ключ. Старий. Ну що, ходимо далі. Зараз, бачите, рівень. І я спускаюся сюди вниз. Ну, тут уже буде цікаво. Вниз, і оцю канавку зараз я буду пробивати. Так, знахідочка цікава, ще не роздивлявся. Але щось таке лежить дуже, дуже-дуже цікаве. Ух, та ти що, який сохран, мама дорогая. Це ці війська, блін, як же вони... Блін, поправте мене, коротше, ну не пам'ятаю, які це війська. І ще ціла, блін, офігеть. І ще ціла. Оце, звісно, класна знахідка, прикольно. Оце таке в дворі було. Ну що, це вже радує. Йдемо далі. Трошки одійшов хазяїну двору, показав оці штуки. Ну, коротше, дивіться, бачите, скільки шмурдяка. Я його ніколи не показую, але зараз покажу. Це десь за час ходу. Отака куча всякого лайна в землі у дворі лежить. Ну що, йдемо далі. Так, ще пару сигнальчиків було таких собі. Ось колпачок від помади радянської. І якийсь, типа, чи олово воно, чи свинець, гнеться капець, як пластилін.
Ну, одною рукою, звісно, важко його гнути, але ось таке воно важке і дуже-дуже м'яке. Так, поки нічого нормального. Ось від старої пічки железяка попалася ось така кругла, була дуже гарно. Я її туди викину. І шматок ложки, і шмурдяка тут просто жесть, тут ходить взагалі невозможно. Ну нічого, походимо ще. Подивимось, може щось буде нормальне. Ну що, пацани, сама несподівана знахідка посеред шмурдяка жорсткого. Ось дивіться що. Шматок і дуже схожий на нак. Патіна, все як положено. Олов'яніста бронза. А з цієї сторони воно таке плоске. Може, це не нак був, але важке і в патіні. Ось така штука. Дуже-дуже цікаво. Знахідка бомба. Зараз буду тут ходити ще. Так, на цей час десь два з половиною часа. Ключ, значок і шматок якогось наку. Ну, схожий на наконеч, на цей. На вістря від чогось. Може, якийсь ножик був, я не знаю. Ну, бачите, яке воно цікаве. Так, і шмурдяк, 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 дивіться. Оце все шмурдяк. Так, поряд ще одна знахідка, ось така набойка від каблука, мені дуже схоже. Така важке і цвітне. Йдемо далі. До речі, перша куля ось в дворі. Перша. Гвинтівка Мосіна, Друга світова війна. Наступний сигнальчик у нас кільце від палатки. Ось таке здорове. Друга світова війна. Знаєте, від якої пишіть. Так. Ось копав там шмурдяк, коротше, рядом з шмурдяком ось лежав оцей зуб корінний. Собачий. І собака, я дивлюсь, не маленька. А може і не собачий. Цікавий теж сигнальчик був. Я його почистив. І ось такий столовий прибор. Шматок, мабуть, якоїсь ложечки або виделочки маленької. Клейм немає. Наче немає. І щось наче нашкрябано. Щось наче нашкрябано.
тисяча вісімсот десять, по-моєму. Йдемо далі. Вечеріє вже, бачите, темніє потихеньку, я думаю, ще півчаса і шабаш. У мене тут знахідка. Ось такий значок Багратіон. І пика чиясь намальована. Хто це такий, що це? На Сталіна не похоже воно, хоча вони його малювали де тільки можна. Знахідка класна. ШЗ. Ну, треба дивитися. Щось пес розгавкався, я викопав першу монетку. Дві копійки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Післявоєнна. Дореформна. Стан бездоганний. Бачите, вже геть темно, закінчив коп, покопав. Мусора тут капець, дев'ятиэтажки, бачите. Ну, жилий район, багато тут років жили люди, накидали мусору, проволоки, всякої біліберди. Ну що, знахідки є, це добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні, до нових зустрічей!